Робоче взуття крем плюс екстра 20 кг, 6,5 євро за кілограм. В лотику 7 пар ходових, прекрасного, ходового прекрасного взуття. Всі мають пару, це 37 розмір, такі спереді, ззаду. 7 пар однакових робочих капців. Вони тверді. Тут я вам покажу, що тут, якщо щось впаде на ногу, нозі нічого точно не буде. Ногам, не нозі. 7 пар. Тільки одна пара є 39 розміру. Одна пара. Взуття ходове, це ж 37-й ходовий розмір. Так, в лотику є багато чоловічого взуття, таке тяжке, робоче, велике, це, зараз вам скажу розмір, 45-й розмір взуття. На чоловіка це теж ходовий розмір. Далі у нас шкіряні, чоловічі, великі, знову ж таки, робоче взуття. Це у нас 45-й розмір. Далі у нас такого типу трошечки літнішого варіанту, типу кеди, вони шкіряні. Це у нас 39 розмір. Може бути і на жінку, і на чоловіка. Наступна пара такі великі, як берці, такого типу. Теж шкіряні. Це у нас розмір М, але це, напевно, 45-й теж розмір. Не знаю, не пише. Але це прям дуже великі капці. 45, 44. Ой, і ще майже от така сама, майже така сама, трошки інакше. Теж тверді спереді, такі ззаду, по боках, з жовтими класними яскравими шнурівочками. Наступні в нас такого типу шкіряні капці. Робочі тут є на п'ятку, щоб не сповзали. Зараз вам скажу розмір 43. Останнє буквально показую. Останнє взуття в цьому лотику це такі з квадратним таким дзьобчиком. Це у нас не пише який розмір, але вони теж великі такі ззаду. Це теж, напевно, шкіра. І передостаннє, це такі сіренькі, трошечки такі вже літніші, 38 варіант. Вони теж такі тверді, тверді, тверді. І останні в цьому лотику біленькі, класні. Таке теж робоче взуття. Може бути і на дівчинку, і на хлопця. Це у нас 35 розмір. Я думаю, що це швидше на дівчинку. Якщо комусь сподобався цей лотик, пишіть до нас в коментарі. Нагадую, що це крем плюс екстра, 6,5 євро за кілограм.